Ходила до стоматолога, взяла з собою бальзам, який я колись покупила. Думаю, хай лежить в сумці, тому що в мене один бальзам біля роботи, біля місця, де я працюю, лежить біля компа, точніше, а інший в рюкзаку зазвичай, а в сумці немає. Думаю, ну покладу. Він якийсь дуже дивний був, у нього якийсь запах такий, як, не знаю, старої косметики чи щось таке. У мене таке було з помадою, яка начебто не так і довго була, а у неї вже такий запах. Один раз навіть було таке, що вона відносно нова була. Ну, і зрозуміла, що мені не подобається, як воно відчувається на губах, тому я вирішила взяти Кармекс, який мені Аліса дарувала. Він такий крутий, боже. Тут ще й SPF. Ну, SPF – це моя любов просто вже останні роки, все з SPF. І він пахне вишнею. Дуже класно. Я своїм подружкам дарувала потім його, тому що, ну, мені дуже сподобалося насправді. Прям супер. Тому, скоріш за все, з собою в Грецію візьму його, тому що він з SPF. Мені ще дарувала два бальзами, чи один бальзам і один як бальзам нічна маска для губ. Подружка, вони теж дуже круті. Але мене цікавить саме маска, ось ця від Laneige. До речі, вона дуже крута, вона така жирненька, але доволі приємно відчувається на губах, тому так як нам Марина казала, що треба брати якісь бальзами, в принципі, і для тіла лосьони, тому що ми будемо у відкритому морі, вітер, сіль морська. Тому треба чимось зволожуватися і не забувати про обличчя і губи, тому я думаю, якраз вдень я буду кармексом, а на ніч буду наносити ось ту маску. Пішли гуляти по Афінах, спека неймовірна, але ми піднялися ближче на гору, щоб дійти до Акрополю. І це дуже гарно. Угу.
Я також відмітила собі різні цікаві кафе та ресторани, які рекомендували, тож у нас вийшов гастротур. Ми зайшли в цю чарівну кав'ярню. Одна зала вся рожево-квіткова, замовили кольорове капучино та один з десертів. Капучино я куштувала і краще, але воно виглядало цікаво. І мусовий торт для мене був занадто солодким, але в поєднанні з капучино без цукру дуже смачно.
Going round and I begin to think it's true. For she's gone and turned me down. Now I ain't got nobody, and nobody cares for me.
Може, спочатку зранку їздять.
Lit up and decorated, and this time it's decorated by Snow. We have like Snow White and the Seven Dwarfs. They said they change it every.
Дитячі кафешки.
Страшно, что никто не достал, поэтому они.
Дрон десь. Угу.
А як Давайте, тут дуже просто сюди виходити. Я теж виходжу, да, щоб Ну, хто хоче, да, хто хоче, так виходить. В монастирях це зраночку, коли ще нікого немає, то можна побачити, що приїжджають слуги. Яскравий період — це травень. Туди не. Ой, sorry. А ще там кожні 3 метри там смотрова площадка. Звісно, я не зупинялася, бо мені і до того було. Але навіть те, що я побачила вночі, це просто винос мозку. Напевно, бачила саме ти їдеш і в тебе такі види відкриваються.
Знаєте, мені ввечері навіть більше подобається. По-перше, немає спеки, по-друге, сонечко так гарно світить і все виглядає дуже чарівно. Вернулись сюди, щоб поспостерігати закат та зробити класні фоточки.
La скатерть.
О. У нас без пригод не обійшлося. Вже третя людина, яка не може дістатися до нас. Перша Марина не могла доїхати, мала їхати по, ну, скоріше, коротшому шляху і дістатися на паром, щоб приплисти в Грецію.
Та дорога була закрита, тому вона через гори їхала всю ніч. Але встигла за 15 хвилин до відправлення парому. Вчора у нас дівчина прилетіла не в той аеропорт, який знаходиться не за 20 кілометрів від міста, а за 200 чи щось таке. І ще й вночі. А працівники в аеропорті кажуть, ми зачиняємось, виходьте звідси. І там він десь в полі, каже вона, нікого немає, автобусів, таксі нічого немає. Автобуси тільки, які завчасно були домовлені, і якесь таксі одне. Вже як місяць пройшов з того часу, як ми повернулися з Греції, а я досі не дознімала, бо я хотіла трошечки про Афіни завершити. Так, місто дуже вразило, і я не знаю, чи більше в негативному плані, чи ні, але я б не сказала би, що нам дійсно було чим зайнятися протягом 5 днів, що ми там були. Можна менше часу. Єдине, можна дійсно витратити, наприклад, цілий день, просто щоб пошаритися по магазинам на шопінг, якщо це хтось любить. Там є дійсно цікаві якісь товари, можна щось прикольне купити, наприклад, замість того, щоб їхати на той же Закінтос за якимись лляними речами чи кудись ще. В Афінах теж це все можна знайти. Тому якби нам треба було повертатися в Грецію, або ми захотіли б, то це реально на один день в Афіни, просто щоб скупитися, купити щось таке прикольне. І взагалі, це суб'єктивна моя думка, але я вважаю, що в Афінах достатньо провести 1,5-2 дні з головою, отак, щоб обійти, тому що вся історична частина, вона, по суті, вся поряд. Це все можна обійти. Ми, наприклад, прилетіли в другій половині дня, ми ввечері пішли гуляти, ми, виявилось, пройшли по деяким історичним місцям, ми не заходили, вони платні зазвичай, але оці всі руїни, їх видно, коли ти ходиш навколо. І якось ми такі, ну, платити. Ми були в Римі, ми були в інших містах, де ми заходили в ці всі руїни, античність, і так, воно класно, це все прикольно, але не завжди тобі хочеться туди зайти. Проте ми зайшли в один ресторанчик, який буквально на фоні якихось руїн, то, здається, ринок старий, який там є. І там ще й був захід сонця, це було так гарно, і не треба було нікуди заходити. Там люди гуляють собі і все. Тому, як виявилося, що ми таку невеличку частину цих руїн ми вже обійшли. На другий день ми пішли прогулятися теж через оці всі вулички, руїни, там ще якісь познаходили, дійшли до Акрополю. Швидесенько пройшли, і екскурсія була десь до години, ми там погуляли, тому в обід ми вже впоралися з Акрополем. І пішли там гуляти, там були теж вулички, ми пішли в сторону саду, здається, це сад називається. І ми, в принципі, за другий день майже все обійшли.
Тому, в принципі, за другий день можна встигнути пройтись по іншим місцям, сади, парки, на площу Синтагму. Воно все можна спланувати цей маршрут, як ви саме хочете піти, потім дістатися, наприклад, до фунікулеру, якщо є бажання, звісно, туди піднятися, щоб потім подивитися на місто з висоти. І не сказати, що сильно прям хотілося б повертатися в Афіни, але заради шопінгу можна було повернутися, дійсно, тому що в останній день, коли ми вже повернулися, ми пішли по трошки іншій торговій вулиці, і там було так прикольно, як виявилось, ми туди просто не доходили. Ми йшли по іншим вуличкам, і ми побачили декілька прикольних магазинчиків і речей, які можна було б дійсно купити. Тому поговоримо про те, що можна привезти з Греції або з Афін як сувеніри. Якщо говорити про щось їстівне і що можна пити, то як варіант сувенір можна привезти, у них є такі горішки, як в карамелі, я не знаю. Другий варіант – це спеції. Я купляла спеції цадзики, але я не певна, чи взагалі в соус цадзики додають якісь, спеції спеціальні цадзики. Я додавала в смажені кабачки, робила такими, як типу чипси в духовці, і можна м'ясо додати в салат. Тому це такий цікавий варіант. Плюс я знайшла такі дуже прикольні, у мене вже немає, але вони були в пробочках. А ще там дуже багато різних спецій. І такий, як на мене, сумнівний варіант, але можна привезти грецьке вино рецина. Але перш ніж його вести, я б дуже рекомендувала його десь куштувати. Ми не знайшли в ресторанах, де його скуштувати, але так як у нас була компанія 9-10 людей, ми вирішили купити одну пляшку цієї рецини. Нам нікому не сподобалося. <laughs> Чесно, взагалі нікому. Ми не знали, як його допити вже, і там розводили і соком, і чим завгодно дівчата мішали, щоб якось було допити і позбутися вже цього. Але, можливо, комусь воно сподобається, тому можна спробувати, але я рекомендую все ж таки його скуштувати спершу. А тепер все ж таки про речі, які б я, можливо, рекомендувала все ж таки купити. Я б сама дуже хотіла їх купити. Але <laughs> розкажу, чому я не купила дещо. Перше, це ляні речі. Там дуже багато прикольних. У нас навіть наша супроводжуюча, вона купила собі нові плаття. Вони дуже якісні і прикольні. Вони такі, знаєте, летючі якісь, такі от літні, морські. Я не знаю, як це правильно назвати. Мені б дуже хотілося щось собі купити, але є одне але. Я живу в місті, і у мене трошечки цей стиль не асоціюється з містом, і я б, мабуть, не носила би тут. Проте, якби я частіше їздила на море або в якісь такі місця, типу Греція, Іспанія, Італія, де оцей вайб є, і де б це виглядало би доречно, я би купила собі якісь ляні плаття. Єдине, я б хотіла би собі ляні шорти. Оце, можливо, я б навіть і в місті носила би. Але я не знайшла такі, які мені сподобались, якби було трошки більше часу, або ми знайшли ту вуличку раніше, і я би пішла шукати дійсно. Бавовняні речі.
Я побачила маєчки, футболочки з дуже м'якої бавовни, прям тканинка, ну прям супер. Мені дуже сподобалось, тому ми купили. І там дійсно можна знайти якісь дуже якісні бавовняні речі. Ще один з варіантів – це купити біжутерію або ювелірні прикраси. Там дійсно можна знайти якісь дуже цікаві моделі, дизайни цих прикрас та купити. У нас деякі дівчата купляли, здається, золоті вироби, можливо, срібні, я точно не пам'ятаю. І, звісно, що біжутерію я собі купила ось такі кульчики з метеликами. І ще купила собі такі колечка. Сумки або клатчі. Ну, дуже багато різних цікавих дизайнів. Я таке, мабуть, не бачила ще ніде. Можливо, так, звісно, це можна все знайти в інтернеті, але от саме коли ти йдеш, і око прям чіпляється за це. Вони були абсолютно різні, як в'язані, вишиті, з якимись аплікаціями, з різними малюнками, з різних якихось матеріалів. І я ще бачила, мені дуже-дуже сильно сподобалася, я не знаю, це солома чи це ротанг, здається, називається. З ротангу, як же мені одна сподобалася дуже сильно. Вона коштувала 60 євро, це не найдорожче, що я бачила. І вона дуже класна, але знову таки вона не для міста. Якби я частіше їздила кудись відпочивати на море, я би взяла. От воно у мене чомусь асоціюється саме з морем, з якимось літнім вайбом. Оці якраз ляні сукні, якби, і оця сумочка, воно було б ідеально. Але ну, в місто якось воно мені не дуже. Тому якщо колись я зможу відпочивати набагато частіше, то я би повернулася в Афіни заради цієї сумки або знайти щось подібне. І, до речі, ще такий цікавий момент. Я бачила пробкові сумки. Це, мабуть, другий раз, коли я бачу взагалі вироби з пробки. Перший раз це було в Португалії, і ми багато чого там накупили. Ну, я маю на увазі, наша група накупила там. Я купила собі гаманець. Він у мене досі. Так, можливо, я перші 2 роки його не сильно таскала. Я купила в 2018-му, можливо, я почала його носити в 2019-му або в 2020-му. Але 4 роки все нормально, ніде у мене не рветься, нічого, все просто шикарно. Так, він трошечки, можливо, десь затерся або забруднився, але я його протерла і все нормально. Тому я б дуже рекомендувала купити щось собі з пробки. Там були різні як сумки, гаманці і всякі інші товари, все, що можна з пробки взагалі зробити. Ми, до речі, ще купляли фартух. То доволі прикольно, тому що тобі, щоб його витрати, треба просто протерти тряпочкою і все. Тому якщо б дійсно полетіти на один день в майбутньому до Афін, я би саме на шопінг. Для того, щоб купити щось з пробки, тому що до Португалії все ж таки далі летіти, купити щось з льону. І мені казали, що ціни в Греції на льон все одно нижчі, ніж льон, наприклад, в Італії, здається. І плюс купити якусь собі цікаву сумку. І розкажіть, чи ви вже були в Греції, що б ви рекомендували там зробити. Насправді ми ще не всю Грецію, звісно, що об'їздили, ми тільки були на островах та в Афінах, і мені б дуже хотілося б потрапити на Міконос, в Салоніки ще і на Санторіні. Тому якщо ви були там, напишіть, будь ласка, свої рекомендації.